На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ.
Ми потім казав, знаєш, фізично, все встигнемо. Роман хотів ставити.
Я вам що скажу. Ви спитайте у пані Наталі Карпенкової, як ми працювали.
Що ти там не запалив? Отако, Ромчик,
Чекай, трохи помаліше. Помаліше, хай ці вийдуть.
Потім по площі, потім куди від площі?
По площі, а потім
Давай за машиною наліво.
По дорозі.
Не спіши, Рома. Рома, не спіши.
А що Чуркін скаже, га? От.
Сталь гартується в
вогні, нація в боротьбі.
Героїв Крут! Крутів! Слава! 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 Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні ми тут зібралися, щоб віддати честь славним героям, які були єдиною перешкодою на шляху більше як 4-тисячної Червоної армії до Києва 29 січня 1918 грудня. Через багато причин склалося так, що студенти стали єдиними захисниками України перед червоною навалою. Можна багато говорити через причини, через які таке сталося. Але основна причина — це була надія нашої влади, тодішньої влади Української Народної Республіки, на країни Заходу, на договора. Як показує практика, москаль не знає ніяких домовленостей. Але історія про Крути нас вчить лише одному. Це що Україна — це дійсно мати героїв. І тільки підтримавши цих героїв, ми можемо перемогти. Крути, УПА, Майдан, АТО. Тільки коли кожен зрозуміє свою особисту відповідальність за долю України, ми зможемо перемогти.
Хочу сказати, що 29 січня — це одна з героїчних сторінок історії українського народу. Саме 29 січня під Крутами відкрилася чергова героїчна сторінка боротьби за вільну, соборну, незалежну Україну. Цю сторінку відкрили молоді юнаки, які цілий день 29 січня стримували наступ армії Муравйова на Київ. Тільки під вечір, коли стало відомо, що не стає боєприпасів, командир Омельченко дав наказ відступати. Але молоді українські вояки вирішили йти в рукопашний бій з піснею «Ще не вмерла Україна». І в нерівному бою загинули. 12 чоловік потрапили в полон. Їх більшовики розстріляли і над тілами поглумилися. Дивлюся, що історія повторюється. Російський окупант жорстокий, який хоче захопити Україну, показує своє звіряче лице. Але герої Крут, герої АТО показали, що українська нація нарешті відродилася. Українська нація згуртувалася і показала, що українська нація сильна. І ми маємо це пам'ятати. 300 спартанців під Крутами своєю кров'ю, своєю героїчною смертю підтвердили, що українська держава є, буде і буде існувати. Українська соборна держава. За це готові віддати ми своє життя. І ці героїчні сторінки ми повинні пам'ятати, бо, на жаль, історія повторюється. І ми перегортаємо теж нову героїчну сторінку. Слава героям Крут! Слава! Слава! Слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.